Вітаю! Минулого разу ми почали вивчати планіметрію з таких геометричних фігур, як коло та круг. Сьогодні ми розглянемо нову фігуру на площині та її властивості. Хоча в мене є інша пропозиція. Поїдьмо відпочивати на берег Атлантичного океану, у Майамі, штат Флорида. А ще краще рушаймо у подорож на круїзному лайнері. Ті, хто чув страшні історії про Бермудський трикутник, навряд чи матимуть бажання перетинати його. Вважається, що на його території за незвичних обставин зникають кораблі та літаки. Так, п'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року невелике повітряне судно «Міцубіші» прямувало з Пуерто-Рико до Флориди. Але за шістдесят кілометрів від Багамських островів раптово зникло з радарів. За кілька годин берегова охорона США виявила уламки судна, але жодного пасажира так і не вдалося знайти. Цю небезпечну зону назвали трикутником, оскільки вона дійсно утворює на карті трикутник з вершинами у Бермудських островах, Пуерто-Рико і Південній Флориді. Трикутник – це геометрична фігура. Вона складається з частини площини, яка обмежена трьома точками та відрізками, що їх сполучають. Три точки – це вершини трикутника, які не лежать на одній прямій. Для будь-якого трикутника справедливі такі властивості. Перша. Будь-яка сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. Друга. Сума внутрішніх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Третя. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Позначимо вершини трикутника як А, Б та С, а кути, протилежні до відповідних сторін, альфа, бета, гамма. Тоді альфа плюс бета плюс гамма дорівнює сто вісімдесят градусів. Опустимо з вершини Б перпендикуляр на протилежну сторону А С. Отримаємо висоту Б H. Якщо з тієї ж вершини проведемо відрізок на А С, що ділить кут при вершині Б навпіл, то одержимо бісектрису Б Р. Якщо ж відрізком поділимо протилежну сторону А С навпіл, то отримаємо медіану Б К цього трикутника. Сформулюємо дві важливі теореми трикутників. Теорема синусів. А Б поділити на синус кута С дорівнює Б С поділити на синус кута А і дорівнює А С поділити на синус кута Б. Тепер теорема косинусів. Якщо відомо значення двох сторін і кута між ними, тоді можна знайти третю сторону як А С в квадраті дорівнює А Б квадрат плюс Б С квадрат мінус два помножити на А Б і Б С на косинус кута між ними. Спробуємо визначити площу, на якій простягається Бермудський трикутник. Площу довільного трикутника можна визначити за різними формулами.
Залежно від того, які параметри трикутника задані в умові, застосовуємо одну з запропонованих формул. У японських водах існує зона, подібна до Бермудського трикутника. Її називають морем диявола або трикутником дракона. А це означає, що один трикутник подібний до іншого. Два трикутники подібні, якщо в них відповідні кути рівні і відповідні сторони пропорційні. Є три ознаки подібності. Перша. Два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам іншого. Друга. Дві сторони одного трикутника пропорційні до відповідних сторін іншого. Кути, утворені цими сторонами, рівні. Третя. Три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам іншого. К – це коефіцієнт пропорційності. Є різні види трикутників. Їх можна класифікувати за сторонами або за кутами. Так, трикутник може бути різностороннім, рівнобедреним або рівностороннім. У різностороннього всі сторони різні. Рівнобедреного дві сторони та кути при цих сторонах рівні. У рівностороннього або правильного всі сторони рівні. А кожен кут дорівнює шістдесят градусів. Залежно від кутів, трикутники поділяють на гострокутні, прямокутні та тупокутні. У гострокутного всі кути гострі. У прямокутного один з кутів дорівнює дев'яносто градусів. Його називають прямокутним. Сторони, які утворюють прямий кут, це катети, а третя сторона – гіпотенуза. Для нього справедлива теорема Піфагора. Вона звучить так. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Тобто а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює c в квадраті. У тупокутному трикутнику один з кутів тупий, тобто більше дев'яноста градусів. А тепер спробуємо розгадати загадку. На рисунку зображена комбінація фігур, зафарбованих різними кольорами. Спробуйте розгадати, звідки з'явилася додаткова клітинка. Насамперед перевіримо, чи однакові площі у зображених трикутниках. Вони прямокутні, тому площу можна знайти як напівдобуток катетів на синус дев'яноста градусів, тобто одиницю. Катети у двох трикутників рівні, але ж площі не можуть бути рівними через додатковий квадрат. Позначимо на другому рисунку відповідні точки А, О та Б. Якщо з'єднати точки А та Б, то побачимо, що точка О не належить прямій А Б. Тобто на рисунку зображений не прямокутний трикутник, а чотирикутник А О Б С. А про чотирикутники, їхні види та властивості ми поговоримо вже у наступному відео. До зустрічі!